Вітаю вас на каналі Пушинка Валюшка. Ми продовжуємо говорити про цікаві факти. Сьогодні на вас чекають цікаві факти про людське тіло. Почнемо з того, що ніхто з людей не може чхнути з відкритим ртом. Відбиток язика, як відбиток пальця, унікальний. Також язик – найсильніший орган у організмі людини. У чоловіків на язику менше смакових рецепторів, ніж у жінок. А це означає, що у жінок більше смакових рецепторів, ніж у чоловіків. Лише десять відсотків всього населення планети лівші. Причому хлопчиків лівші більше, ніж дівчаток. Виявляється, що сімнадцять лицевих м'язів допомагають нам усміхатися, а сорок три плакати. Кажуть, волос людини в двадцять разів тоньше, ніж павутина. Можете вірити, можете ні. Також вранці після сну людина вища на один сантиметр. І все через хребет, тому що під час сну хребет розтягується і подовжується, а при ходьбі стискається. Від комарів найбільше страждають ноги. Найшвидше ніготь росте на середньому пальці. В людському організмі близько сто тисяч кілометрів судин. Кожні сім секунд у світі народжується дитина. До речі, розмір серця людини приблизно дорівнює величині його кулака. Можете, до речі, подивитись, який розмір серця у вас. Вернемось до чхнання, до чхання. Чихнути з відкритими очима також неможливо. Загальна вага бактерій, що живуть в організмі людини, складає два кілограми. Але це ще не всі факти про людське тіло. Тому, якщо ви щось ще знаєте, пишіть в коментарі. Дякую вам за увагу. До зустрічі! Ставте вподобайки та підписуйтесь.